Добрий вечір, шановне товариство. 14 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. На вулиці зима, холодно, але весна вже не за горами, вже відчувається її подих. І поки є час, можна придбати якісь матеріали та речі, які ви вважаєте собі необхідними. Що придбали ми? Ми придбали ось такий сифон для переціжування вина. З цієї сторони він обладнаний фільтром. Тут має грушу, якою закачується вино. Спробую переціжувати, зніму відео. Покажу. Також придбали таблички для маркування. Можна на чомусь другому маркувати, але я думаю, що на табличці буде набагато зручніше. Ось такі вони. Придбали шприц для садіння дрібного насіння. Зрозуміло, що в великих масштабах він буде малоефективний, а таке як для посіву розсади в ящик, помідор чи перцю. Спробуємо також, як він себе зарекомендує, і покажемо. Ось так він повинен викидати насінинку. Ну і така основна покупка. Ось такі гачки для винограду, для фіксування виноградної лози на шпалері. Ось такий гачечок. Ось так він буде вдягатися на дріт і отак фіксувати лозу. Основна підв'язка робиться степлером, але для того, щоб не шморгало по лозі, по шпалері лозу взад-вперед, будемо фіксувати отакими гачками. Також спробую, такими я ще не користувався. Так що і зимою, і в холод можна знайти якесь собі заняття, пов'язане з любимим хобі. Підписуємося, коментуємо. Всім бажаю міцного здоров'я і до побачення до наступного сезону.